Моє вітання, шановні майстри України. Сьогодні я хочу поговорити з вами про тонкості нанесення ґрунтовки Prosfas. Нагадаю, ґрунтовка Prosfas – це ґрунтовка для зміцнення чистових або чорнових цементних стяжок всередині приміщення. Вона була створена саме для зміцнення стяжок всередині приміщення. Тож, якщо вам необхідно дійсно, дійсно зміцнити стяжку товщиною два, три, чотири міліметри, то вам необхідно наносити цю ґрунтовку методом насичення. Що це означає? Це означає, що ви, е, можна сказати, розливаєте ґрунтовку повністю по всій поверхні, яку потрібно зміцнити. Тобто ви дійсно розливаєте. Ви не наносите валиком деякі, е, деяку кількість, бо валиком ви зміцните два-три міліметри максимум. Ви дійсно насичуєте цю стяжку ґрунтовкою, заходите в кінець приміщення і, наприклад, заливаєте її, виходите в початок приміщення. Після цього ви повертаєтесь і робите знову ж таку ж процедуру. Це потрібно для того, аби дійсно наситити всю товщину або максимальну товщину стяжки для того, аби ґрунтовка зміцнила всю товщину.
Шановні майстри, дивіться, яка різниця між двома частинами однієї стяжки. Ось бачите, дві частини, одну шліфували, іншу частину не шліфували. Це потрібно для того, аби вирівняти поверхню. Але я хочу показати не це. Хочу показати, як ґрунтовка Prosfas е, має проникну здатність на різних поверхнях. Це, мабуть, машинна штукатурка, і ось там, де пошліфована, бачите, вона вже вшла повністю. А там, де не пошліфована, вона також йде, але на це потрібно більше часу. Тобто, коли пори відкриті, шліфовані, її тоді укріпляти краще, тоді ґрунт буде проникати набагато краще, набагато глибше.
Саме у шліфовці верхнього шару стяжки і є нюанси нанесення цієї ґрунтовки. З практики ми бачимо, що якщо ви зішліфуєте один-два, не потрібно глибоко, один-два міліметри самої стяжки, просто зішліфуєте, відкриєте пори, а потім почнете вже насичувати саму стяжку, то саме у такий метод ви отримаєте дійсно глибоке насичення, проникнення і насичення, тобто два, три, чотири сантиметри самої стяжки. Тобто вскрили один міліметр, Насичили один шар, повернулись, наситили інший шар, і саме тоді ґрунтовка буде проникати дійсно глибоко, для того, аби ви зміцнили дійсно весь, всю структуру самої стяжки. Ось про це я хотів вам і сказати, що одним із головним нюансом нанесення ґрунтовки Prosfas є чисті пори поверхні самої стяжки. Тобто потрібно шліфувати перед тим, як будете насичувати. Якщо не будете, насичення буде не таким глибоким. Дякую вам за увагу. Слава захисникам України. Пока.